Поєдинках все вирішує одна помилка, і от шкода, що цієї помилки припустилися саме ми. Піхальонок непогано підключив Бланко. Бланко назад під удар. Удар по воротах забиває Олександр Піхальонок на десятій хвилині. Дніпро один попереду. Хороший удар від Піхальонка. Не зумів свою команду врятувати Богдан Когут. Ну і відзначаємо всю комбінацію. Піхальонок на Бланко. Бланко повернеться, вже шостий гол в цьому сезоні. Дивимось, ось тут нековирно зіграв, по-моєму, Кучеров. Не зупинив м'яч як слід. Потім вже Піхальонок зробив перехоплення, підключив Бланко. Домінго Бланко повернув і який удар. Класна комбінація, нічого не скажеш. Домінго Бланко не став там прострілювати чи йти в дриблінг. Він назад повернув на Піхальонка, який приклався, так приклався від душі. Олександр Піхальонок. Іде подача, виходить Рибак, вибиває м'яч. Дахновський удар і не влучає Віталій Дахновський в ворота. Хороша команда Юрія Вірта. Це в традиціях цього клубу. Ну, давайте подивимося, якою кількістю е, пішли до чужого штрафного майданчика дніпряни. Ну, от зараз тільки видно, що там аж чотири футболісти, який сейв від Когута. Довбик бив, так, і розкішну нагоду. Давайте ще раз подивимося. Подача від Піхальонка і удар Довбика. Який сейв. Пання стосунків, щоб не заважати їм ці стосунки з'ясовувати. Так. Один проти одного регулярно грають брати Пасічі. Хороша передача від Пеглу. Тут зовсім забули про Танчика. Танчик у центр на Піхальонка. Звідси Піхальонок може пробивати. Удар, який не діставав цей м'яч. Ну і ще раз, друзі, нагадую, що Українська прем'єр-ліга спільно із фондом «Трибуна героїв» ініціює всеукраїнську гуманітарну акцію на підтримку сімей загиблих воїнів. Хорошу серію. Це вже дванадцятий поєдинок, в якому дніпряни забивають на виїзді. Дахновський. Дахновський вже у чужому штрафному майданчику. Дахновський, які варіанти в центр віддає. І як можна не використовувати такі моменти? Геннадій Пасіч. Так, а де був брат? Ну, брат теж був у чужому штрафному майданчику. Десь він так відпустив Геннадія. Пеглов, центр зміщується. М'ячем заволодів Піхальонок і одразу побачив Домінго Бланко, віддав на нього передачу. Бланко у чужому штрафному майданчику. Бланко в ближній кут і все бачиться, контролює Богдан Когут. Мені здається, навіть Когут цей м'яч навмисне про підбирання. Підбирання за Дніпром один, йде подача ще одна від Піхальонка.
Це Танчик опинився, подивіться, на лівому фланзі вперше в цьому матчі. Рубчинський, звідси і пробити можна. Хороший такий щільний удар, але ловить м'яч Когут. І подивимося, скільки. На вісімдесят другій відзначився Едуардо Герейро, панамський півзахисник. Ну і у нас теж один нуль. Олександр Піхальонок забив на десятій. Льонок. Хороший пас на простір. Гайдучик біжить, проти нього Сарапій. Микола Гайдучик падає. Підводиться і встигає зіграти на партнера. Непогано. Геннадій Пасіч. Пасіч на ударній позиції. Пасіч, його постріл. Вище м'яч летить. Геннадій Пасіч міг віддавати. Не готовий вислуховувати претензії партнерів. Давайте згадаємо, що Пасіч мав момент наприкінці першого тайму, коли Дахновський пройшов і хорошу передачу віддав. Ну, ось так, з оструватого кута пробивав Пасіч, але все ж таки позиція була такою вбивчою. Тобто все правильно робить Довбик. Втрачає м'яч Довбик. Вперед пішов, по-моєму, це Курко, центральний захисник. Шарай наважується на удар. Рибак. Владислав Рибак забирає цей м'яч. Станіслав Шарай чи цього матчу можуть приєднатися до збору коштів, перейшовши за цим ку ар-кодом. Так що підтримуємо, так, підтримуємо сім'ї тих, завдяки кому ми зараз рушух. Зараз подивимося, як будуть розігрувати це стандарт положення господарі. Удар Дахновського і на місце Рибак. Рикошет був. Непогано. Знову Курко. Подивіться, не боїться брати на себе ініціативу. Ось тут хороший вихід. Момент у Вереса. Шестаков на ударній позиції. Шестаков не забиває. Як же врятував свою команду Владислав Рибак. Він так ховався. Давайте ще раз подивимося. Ну, все правильно, в дальній кут, але Рибак, подивіться, як ногою у стилі Давіда Де Хеа. Цей удар парирує на перехоплення Шестаков. Пасіч. Шарай. Хороша передача. Удар по воротах. Рибак свою команду рятує. Близніченко бив. Близніченко брав Шерифа, Інгульця. З-під Каплієнка пробивав Близніченко. Хайнер послизнувся. Хайнер. Геннадій Пасіч. В контратаку вибігає Верес. Важливо було не зіграти точно. І порушення правил арбітричною рукою собі допоміг Олександр Назаренко. Довбик. Довбик під праву ногу. Удар Довбика вище воріт. Мені здається, це удар, який закриває програму матчу Верес Дніпро один. Так, команда Олександра Кучера перші три очки здобуває у дві тисячі двадцять